Графік. Тема моєї доповіді – це використання зовнішніх веб-сервісів у тестових питаннях Moodle. У нас зараз для викладача є дуже багато доступних веб-сервісів. Ну от якщо, наприклад, навіть в Гуглі ви наберете для пошуку веб-сервіси для вчителів, то ви там побачите масу корисних сервісів, які з успіхом кожний викладач може використовувати у перевивченні своєї дисципліни. Ну от почитайте хоча б заголовки, які тут є. 37 веб-сервісів, від яких вчитель буде в захваті. Да? Отже, маємо дуже велику кількість сервісів, і ці сервіси викладач може використовувати для навчання своїх студентів, зокрема, видавати своїм студентам якісь завдання, які ті виконують у цьому сервісі, а потім перевіряти і оцінювати це завдання. Все це добре, що так можна, але якщо таких завдань і студентів у викладача багато, то, звісно, хотілося б якось цей процес автоматизувати. За що ми любимо тестову систему Moodle? За те, що вона якраз дозволяє розвантажити викладача від рутинної роботи з перевірки і ручного оцінювання виконаних студентами завдань. Отже, в цій доповіді хотілося б поділитися власним досвідом з того, як можна зовнішні веб-сервіси поєднувати. Поки що, на жаль, я не можу вжити повноцінно слово інтегрувати. Я думаю, згодом можна буде і інтегрувати, але поки що поєднувати із тестовою системою Moodle.
Ну, наприклад, я викладаю комп'ютерну електроніку, комп'ютерну схемотехніку, архітектуру комп'ютерів теж. І при викладанні цих дисциплін студентам моїм доводиться малювати часові діаграми. І малювання студентом часових діаграм – це одна із перевірок, один із методів контролю знань студентів. Так от, в якості прикладу одного із таких зовнішніх веб-сервісів я візьму от саме сервіс WaveDrom. Він існує як у вигляді сайту, тобто студенти можуть заходити на сайт і там будувати ці часові діаграми. Також WaveDrom можна завантажити і встановити на комп'ютері і використовувати офлайн без підключення до інтернету. Ну, нас в даному випадку більше цікавить саме перший режим використання цього сервісу. От якщо ви зайдете на цей сайт, якщо ви відкриєте туторіал, то побачите приклади діаграм, які можна малювати у цьому редакторі. Як їх можна малювати? Тобто, як виглядає процес малювання подібних діаграм? Ось показано простенький приклад, коли є часова діаграма одного сигналу. Значить, вгорі ми бачимо результат малювання, внизу яким способом задана ось саме така діаграма. Дивіться, одна діаграма описується одним оператором сигналу. Далі серед параметрів сигналу є його назва. Тут є назва альфа, сигнал цей називається. І далі параметр wave, який вказує значення цього сигналу. Як бачимо, от і в нижньому рядку, і на самому графіку Починається графік із нуля. В наступний момент, дискретний момент часу, сигнал переключається в одиничку. Далі крапочкою означає там повторення попереднього сигналу, ну і так далі. Сигнал Z – це третій стан, так званий, ну і інші значення сигналу. Отже, ось у такий спосіб відображаються всі діаграми. За допомогою меню, яке ви бачите справа, все, що намальовано в цьому графіку, можна імпортувати в графічний формат. <clears throat> Звертаю увагу не тільки у растровий PNG, а навіть у векторний, тобто якість графіки чудова. От, і це можна тоді використовувати будь-де. Цю графіку можна вставляти будь-куди. Але для нас, що є цікавим, це те, що все, що намальоване на графіку, міститься в URL цього графіка. От подивіться, як виглядає URL того, що на графіку намальовано. Бачите, у самий URL входить і параметр сигнал, і параметр name, і значення альфа, ну і, власне, значення самого сигналу, от які ми тут бачимо на графіки, теж присутні в URL. Отже, завдяки цього сервісу викладач може сформулювати завдання для студента, тобто, наприклад, написати, якими є сигнали на вході, і попросити його намалювати вихідні сигнали для цих вхідних сигналів. Ну, у такий спосіб перевіряються, власне, знання студента. Ну і, власне, відповідь, яку дає студент, можна перевірити у тестовій системі Moodle в автоматичному режимі. А найкраще для цього підходить тестове питання Moodle з складеною відповіддю або питання типу Cloze. От тут я відкрив як створення питання типу Cloze. Нагадаю, що тут це якраз найбільш універсальний тип питання.
Викладач тут має змогу от в цьому вікні редактора розмістити будь-який контент, будь-що. В тому числі я можу ставити сюди в якості фрейму, наприклад, зображення зовнішнього веб-сервісу, а в кінці можна поставити уже в вигляді питання для відповідей, попросити студента ввести ті значення, які він згенерував. Ну і ще я на цьому слайді показав, що для полегшення цієї роботи є спеціальний плагін, який дозволяє вставляти в зручній формі різні типи питань, які доступні у цьому типі питання, питання типу cloze. Так от, якщо так, то ми можемо для студента сформулювати питання в такому вигляді. От тут ви вже бачите питання, яке вже перевірене. Да? На вхід до тригера надходять сигнали, показані на цій діаграмі. Я казав, що можна було прямо в це вікно у фреймі вставити діаграму, яку дає нам цей сервіс. Але, як показує практика, зручніше все ж таки, тому що різні браузери можуть трішки по-різному відображати цей фрейм, зручніше от все ж таки в окремому вікні відображати, і студент клікає посилання на цій діаграмі, йому відкривається сервіс WaveDrom, він там малює свої графіки, а от значення параметру Wave, який він побудував, от підставляються сюди у питання типу cloze. Ну, тут ми вже бачимо за результатом перевірки, от деякі відповіді студента були правильними, деякі ні. Тобто, наприклад, тут 75% правильності відповіді. Ну, а от як виглядає це вікно, в якому студент, власне, вводить свою відповідь. Бачите, ось тут ви бачите питання, як його сформулював викладач.
Він задав графіки вхідних сигналів і пропонує студента якраз побудувати 4 графіки на виході. Це вихідний сигнал тригера в залежності від того, якого типу там вхід синхронізації у тригера. Значить, як студент відповідає і як перевіряється його відповідь? Ну, студент попередньо, він, звісно, ознайомлений з цим редактором, він розуміє, як діаграми будуються, значить, він просто вставляє курсорчик сюди між апострофами і починає вводити свої значення нулі, одиниці. Те, що він пише, відразу ж тут візуалізується в вигляді графіка. І коли він графік побудував повністю для будь-якого із цих чотирьох сигналів, він переносить всі ці значення у тестове питання close, і Moodle автоматично перевіряє результат студента. До речі, це не єдиний варіант передачі даних із зовнішнього сервісу у систему Moodle. Ну, тут ми взяли випадок кращий, коли перевіряється кожна відповідь окремо. Тут 4 відповіді. Але є ще в тестах, ви знаєте, і такий варіант перевірки, як все або нічого. Тобто, якщо вас цікавить варіант перевірки все або нічого, то можна в якості відповіді у тестове питання close передавати не окремі діаграми, а все, що написано в URL. Тому що, як я вже говорив, все, що відображено на графіку, все це присутнє в URL. Тобто можна тільки URL перенести і оцінити за один раз всю відповідь студента. Чи вона правильна, чи ні. Ну, якщо хоча б щось одненька є помилка, уже результат тоді буде нульовий. І це не долі.
Це був один приклад сервісу і як його можна поєднати з тестовою системою Moodle. А от іще один із сервісів, який використовується для вивчення математики, от, і який, зокрема, от, дозволяє будувати графік. Так от, я взяв цей приклад, щоб показати, що не завжди воно буває так, як у попередньому розглянутому прикладі, тому що, наприклад, у цьому сервісі введене викладачем чи введене студентом дані, які от тут графічно сервіс відображає, вони не містяться, на жаль, в URL. А вони просто зберігаються на сервері. Ну, якщо от той, хто створив цей графік, натисне кнопку «Зберегти», тоді його малюнок збережеться і його можна показати всім іншим. Отже, URL тут не підходить для перевірки правильності, але так само, як в попередніх прикладах, от, скажімо, те, що студент вводить в окремі поля, теж можна перевіряти за тим самим принципом. Ну і ось, наприклад, як могло виглядати, як виглядає питання для Moodle, яка перевіряє правильність виконання студентом роботи у цій сервісі. Ну, от тут є задача, ставиться студентам відкрити цей сервіс, побудувати такі-то графіки. Для перевірки скопіюйте сюди URL побудованих вами графіків. Бачите, ну, на жаль, перевірити правильність от всіх графіків можна от за URL тільки вручну. Тому от тут я і вказав, от саме так описав перевірку URL, що за правильність дається 0 балів і будь-яка відповідь вважається правильною. Однак це поле потрібно викладачу, якщо викладач хотів би уточнити і все ж таки відкрити сервіс і побачити роботу студента в тому вигляді, як він її зробив. Але є і питання, за якими можна перевірити і правильність. Отут, скажімо, у студента запитують, скільки коренів має рівняння. От, якщо студент правильно побудував графіки, він порахував, що там графіки тричі перетинаються, отже, коренів всього три. Так ось, я сказав, що це поки що поєднання, а не інтеграції. Чому? Та тому що студент результат своєї роботи поки що вручну переносить із сервіса у питання типу Moodle. Але ж можна думати про плагіни, які оцю роботу здійснюватимуть автоматично. Так що, до речі, це може бути як універсальний плагін, якщо, скажімо, веб-сервіс дає змогу передачі даних через URL, то можна для будь-якого сервісу тоді зробити універсальний плагін, який буде виймати з цього URL дані і підставляти їх у тестову систему Zoom для перевірки. От. Хоча, бачите, не всі сервіси це роблять, а можуть бути і для кожного сервіса свій плагін, який це зробить автоматично. Хоча слід сказати, що це не так уже і важливо, але оцю технологію copy-paste, на жаль, наші студенти знають дуже добре, і це з жодних труднощів отаке навіть ручне перенесення у студентів не викликає. Ну і наостанок, якщо вже говорити про плагіни, які можна використовувати в тому числі і для застосування цієї технології, то я хотів би нагадати шановному товариству про такий плагін, як Embed Question Filter, от, який я встановив, до речі, і на сайт нашої конференції, от, і який дозволяє вставляти тестові питання не тільки в тести, а будь-куди. От, наприклад, навіть я в свою доповідь, яку ви можете відкрити на сайті, от скористався ось цією кнопочкою для того, щоб вставити присутнє в банку даних питання прямо в свою доповідь. От. Ну, хто не знайомий з цим плагіном, може подивитися, як це працює. Це теж, я вважаю, дуже хороша річ, тому що вона дозволяє оживити будь-який матеріал, лекційний, будь-який, скрізь, де викладач може вставити таке питання, ну, це якби активізує студента. Питання, вставлене в довільний текст, працює так, як звичайне питання. Наприклад, студент вводить відповідь, йому можна показати, правильна це відповідь чи ні. На жаль, от тільки в журнал оцінок, звісно, такі відповіді студента не потрапляють, але є можливість окремо в спеціальну базу даних збирати ці відповіді студентів і там їх проаналізувати. Ну, от на цьому в мене все, шановні колеги. Дякую.